Фармадол. Забудь про головний біль.
У Гоголя було місто Н. У Грубича нехай буде село М на півдні України. Звідси нещодавно українські герої вигнали російських загарбників. Розкривати назву ще зарано, бо сучасна війна дозволяє навіть по відео вичислити точку для обстрілу. А наше село М дуже близько від передової. Ось гупає буквально зараз. Це вже як фоном сприймається. Будь-якої миті може прилетіти.
Про цей злочин Російської Федерації должен знати весь світ. Весь світ должен знати, що вони тут. Село розмародьорено повністю. Повністю.
І всі села.
Всі села.
Знімальна група «Сніданку» привезла захисникам і місцевим, які пережили окупацію, подарунки з далекої Фінляндії, теплі вовняні шкарпетки. На заклик проєкту «Відлуння руйнації» та родини музикантів Стасевських 20 тисяч шкарпеток для українців фінни вив'язали за тиждень. Оце все! Це ж не машина робила. Це все руками, це бабушки, там молоді, там всі можуть плести.
На контроль, да, роздати людям маленький, да, буде комусь дитині якійсь.
Агрусу буде. <laughs> Маленький такий солдат.
Це ти, Агрус, я Костя. Слухай, брат, дивися. Без гумору навіть у майже зруйнованому окупантами селі ніяк. Це зараз наші захисники квартирують нарізно. На початках базувалися ось тут, на місцевому елеваторі. На місці, де колись працювало півсела, тепер суцільна руїна.
Це вночі був.
Це вже після звільнення вони.
Та-та, це вже як жили тут.
Вони знали, що тут живуть, так?
Ну да, дрони весь час. Іменно тільки появився дрон, все, жди.
Ну ніхто не загинув хоч.
А це можна казати?
Не знаю.
Ну, якщо такі вирви, як ви думаєте?
Путін і його армія ненажерні до життів українців. Ми не забудемо жодного втраченого співвітчизника і не простимо серед іншого й те, що наші землі після втечі росіян нагадують швидше згарище.
І вони думають, що цей гвалт, оці руїни, і це вони думають, що це нас відкине на тисячі років там чи на... Ні.
Поки що ж село М у критичнішій точці своєї історії. Колись тут жило майже 900 людей, а зараз, ну, кілька десятків. Знаю, що в тому дворі є бабуся. Ми не комісія, ми з Києва. Я журналіст.
Хоч і страшно було, і жутко, сидів і хата трусилася. Півночі спиш, півночі встав, сидиш на кроваті.
Бо підвала нема, боїшся.
А погріб у вас є?
Нема.
Нема.
Завалився. Так що в нас отут жили молоді люди погріб. У погрібі привалило було.
Загинули.
Ні, живі, вони виїхали.
На цій вулиці залишилася лише ця жінка зі своїм чоловіком.
Аби не гуманітарку то давали, аби хлопці ці солдати не допомагали, не знаю, якби ми вижили. А так вони все на світі несли, таскали, давали, щоб не голодали.
Доброго дня!
О,
А, скажімо так, знаємо по 1+1.
ну добре.
Сивенький чоловічок.
Сивенький.
<laughs> Да, маленький, гарненький.
А скажіть, ви вчителька?
Я вчитель. Вчитель нашої місцевої розгаченої орками школи. Так, а зараз займаюся дистанційним навчанням. Приїхала дома викопати трошки картопельки.
Відзняти понівечені російськими снарядами школу, будинок культури, дитсадок і хати ми з оператором Андрієм Медведєвим не встигли, бо командування дало наказ негайно покинути територію. Тривога.
Хай воюють, хай стріляють по нас. Ми перечекаємо, а в нужний термін, в нужний час ми підемо далі.
У нас такі ярмарки проходили. День села завжди був такий. І він буде, обов'язково буде.
А повернуться люди сюди?
Обов'язково, тільки проведуть світло, я сама перша приїду.
Ми поїхали, але у селі М залишилися місцеві і військові, які запевнили, життя і Україна неодмінно переможуть.
Ми відстроїмо, ми відбудуємо все. Ми звільнимо нашу землю і відстроїмо її ще краще.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.